Про це говорять усі. На Трампа накинулися у прямому ефірі. Жорстка сутичка потрапила на камери. Візит президента обернувся гучним скандалом у прямому ефірі. Шок. Кадиров при смерті. У Чечні починається незворотній процес. Москва на нервах. Чеченці дочекалися моменту і йдуть проти Путіна. Переворот, який зносить усе на своєму шляху. У ЄС взялися. Європейський переговорник готується поїхати до Кремля і привести Україні мир. Це справжній прорив. ЗСУ зарядили балістику по Росії. Жорстка відповідь за блекаут в Україні. Інсайдери кричать на всю. Сапсан таки спопелив Ростов. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Очільник Білого дому шокував світ своєю поведінкою. Середній палець і лайка у бік чоловіка на очах у десятка журналістів. Несподіваний вибрик Трампа потрапив на камери. Як стало відомо, конфлікт розгорівся під час відвідування президентом США заводу «Форд» у Детройті. Там політик безцеремонно влип у конфлікт із працівником підприємства. Усе почалося з того, що чоловік вигукнув у бік президента фразу «захисник педофілів», маючи на увазі дискусії навколо нерозсекречених файлів Епштейна. Трамп не впорався з емоціями і, вочевидь, може за це поплатитися. У США наростає справжня буря. Суспільство вимагає повного розкриття архівів справи Епштейна. Опоненти відкрито тиснуть на Білий дім, звинувачуючи команду Трампа у навмисному гальмуванні процесу. Напруга зростає, підозри множаться, а кожна пауза лише підливає олії у вогонь. Сам Трамп відхрещується від будь-яких зв'язків із фінансистом, але скепсис у суспільстві тільки посилюється. Це справжня сенсація. У Чечні поспіхом шукають заміну Рамзану Кадирову. Дон-Дон, який називає себе піхотинцем президента Путіна, вочевидь смертельно хворий і залишилося йому недовго. За даними ЗМІ, він страждає від гострого некрозу підшлункової залози і проблем із нирками. Про це пише The Times. За даними видання, воєнний злочинець все рідше з'являється на публіці, а якщо й виходить у люди, то вже не може обійтися без допомоги медиків. Наприклад, під час перебування у Москві для участі в засіданні Державної ради під головуванням Путіна 25 грудня був вимушений зникнути, не попрощавшись, поїхавши до лікарні на кареті швидкої допомоги. Сам глава Чечні вже не приховує, жити йому лишилося недовго.
Якщо вірити чуткам, я не доживу до старості. Ну, я не хочу дожити до старості. Я хочу померти, поки мене всі люблять і поважають.
На думку журналістів, судячи з останніх подій, Кадиров, схоже, готує свого третього сина, 18-річного Адама, в якості наступника.
Вважається, що близько 100 членів сім'ї Кадирових займають ті чи інші посади в чеченській адміністрації, що є найвищим показником серед усіх чиновників Росії.
На другому місці знаходиться Путін, який, за даними російських журналістів, призначив 26 своїх родичів на керівні посади.
Однак, вочевидь, Путіну такий кандидат не до душі. У кремлівських колах окреслюють свій список фаворитів на заміну Кадирову. Ставку роблять або на військового командира Апті Алаудінова, або на радикального силового політика Адама Делімханова. Обидва варіанти в Москві вважають керованими і достатньо жорсткими. Терміново перемовини про ухвалення миру перейшли на новий рівень. Європа вирішила брати все у свої руки, призначає власного переговорника для ведення діалогу із Путіним. Про це пише Політіко.
Європа може дотримуватися своїх червоних ліній, таких як потенційне майбутнє членство України в НАТО, лише якщо ЄС матиме місце за столом переговорів.
Стало відомо, що ініціативу вже підтримали Франція, Італія, Європейська комісія та кілька інших держав-членів. А тепер головне питання: хто зрештою візьме на себе відповідальність? Міністр уряду Італії зазначив, що на роль переговорника доцільно розглянути колишнього прем'єра Маріо Драгі. Водночас низка дипломатів називає можливим кандидатом президента Фінляндії Олександра Стубба з огляду на його контакти із Дональдом Трампом та безпосередню близькість Фінляндії до Росії. У Брюсселі ж наголошують, посади спецпредставника наразі офіційно не існує, а обговорення конкретних прізвищ поки що вважають передчасним. ЗСУ розпалили котел помсти для росіян. Українська ракета «Сапсан» жорстко увірвалася на територію противника.
По Ростову вперше застосували балістику українського виробництва ОТРК «Сапсан». Є як влучання, так і збиття.
Російські пабліки на всю волають про те, що балістичні ракети працювали в парі із дронами. Ймовірно, внаслідок лютого розгрому у небуття пішли резервуари нафтопродуктів на території заводу.
В Ростове сегодня весело. Весь город дымит. Вон дым идет за зданием. Слышно по всему городу. Пожарные, скорые, вон тоже дым идет. Весь город в дыму.
Втім, це ще далеко не всі біди росіян. Російська ППО в паніці почала працювати зі збоями і щосили лупить прямо по житлових будинках.
Подписчики, второй беспилотник попал в этот дом за вечер, уже четвертый. Это мы прям видели эти беспилотники, они упали в один и тот же дом. Это страшно.
Вночі росіяни вдарили ракетою ППО по багатоповерхівкам та притрусили уламками автівки та сектор приватної забудови.
Он оттуда полетел. <laughs> Кстати, взрыва не было слышно. Беру свои слова обратно. <laughs> Может, хватит?
Російська ППО – найбільша загроза цивільним в Росії.
Про це заговорили вперше. У Чечні назріває переворот. Те, що роками вважали непорушним, починає хитатися. Режим Кадирова тріщить по швах. У кулуарах уже шепочуться про зміну влади. Ці сценарії розвитку подій шокують усіх. Лояльність більше не гарантує стабільності. Страх не працює як раніше. Чи справді епоха Кадирова добігає кінця і що це означає для Кремля? Події розганяються швидше, ніж здається. Дивимось.
На цих кадрах воєнний злочинець Рамзан Кадиров із палицею ніби натякає, готовий передати трон. Це може бути його фінальний вихід у люди. 11 січня у нього раптово відмовляють нирки. Витягнути з того світу його намагаються лікарі у його ж власній лікарні. За нашими джерелами, у ГУР нині у Чечні намагаються це приховати. Щоправда, вже відомо, що члени сімейного клану таємно зібралися у Грозному і почали обмірковувати, кого ж поставити замість Рамзана. Чи є це сигналом фіналу його диктаторського правління і чи готують у Грозному запасний сценарій на випадок раптового відходу головного господаря республіки? Ми зібрали всі можливі варіанти, розклали їх по полицях і побачили більше, ніж просто хворобу. Але про все це по черзі. Це вже друга його екстрена госпіталізація за останні кілька тижнів. Він прилетів до Москви на поклон, але до Білого дому дійти так і не зміг. Про серйозні проблеми з нирками та підшлунковою залозою ЗМІ писали вже не раз. Коли Кадиров востаннє з'явився на публіці, навіть неозброєним оком можна було розгледіти ознаки важкохворої людини. І хоч чеченський керівник тік-ток війська запевняє, що він абсолютно здоровий, чи не натякають його раптові візити до клінік на зовсім інше, і чи не свідчить попередня госпіталізація про те, що його тіло вже не завжди слухається. Так, влітку Рамзан Кадиров ледь не втопився в Егейському морі, коли відпочивав у курортному Бодрумі. Проте турецькі медики встигли його відкачати.
Після цього він в своїй резиденції сів на велотренажер та так завзято крутив педалі, що схуд майже на 20 кілограмів. Але у більш підтягнутій фізичній формі Дон Кадиров протримався недовго. Його тіло і обличчя знову почало розносити, і врешті-решт він раптово загримів до московської лікарні. На цілий тиждень він зникає з усіх радарів. Втім, після тижневої тиші таки виходить у соцмережі і знову заявляє: «Я не хворий».
Как ваше здоровье, как настрой?
Настрой боевой. Люди нормально понимают нас.
Ми ще повернемося і як притомні з бойовим настроєм проаналізуємо, чи не бреше часом тік-ток воїн, бо людей обдурити можна, а от лезгинку, яку він так полюбляв витанцьовувати, точно ні. Тим часом у медіа з'являються сигнали, які теж можна читати між рядків. Кадиров готує свого наступника, ніби передбачаючи, що йому залишилося недовго.
Новый пост получает сын Рамзана Кадырова. Теперь Ахмат Кадыров – вице-премьер республики.
Кадыров ведет себя как
Кадиров поводиться як диктатор, як тиран, і, відповідно, він намагається встигнути максимально закріпити їх на провідних посадах.
ведущих постах,
Та чи зміниться ситуація у самій Чечні, якщо припустити, що Кадиров раптово помре і Кавказькою республікою керуватиме його син або навіть хтось інший, але не ставленик Москви?
Меседжі, які давали наше головне управління розвідки і служба зовнішньої розвідки, що той фітіль, який може загорітися у Росії, він, власне, почнеться з Кавказу.
Поки Кремль зав'язаний війною в Україні, його пильність на Кавказі падає. Вакуум влади можуть миттєво заповнити близькосхідні гравці, переконані експерти.
Росія пішли із Вірменії, відповідно, всі ці історії про Зангезурський коридор, тут там активно працюють і араби, там активно працюють турки.
Чи усвідомлюють це у Білокам'яні? Питання риторичне. А от що чекатиме на Чечню, якщо шістку Путіна забере в пекло шайтан? Чи буде битва за трон? І головне, чи здатні прості чеченці постати проти багаторічного диктаторського режиму та окупації?
ни каких-то ресурсов, ни военных
Ані військових, ані людських ресурсів для того, щоб повстати і змінити щось самим у Чечні, на цей момент немає.
что-то самим в Чечне на данный момент нет.
Тому варіантів сценарію насправді залишається не так і багато. Перший очевидний – Чечню очолить той, на кого кивне головний диктатор.
Путин просто
Путін в цьому випадку він просто ніби підкидає монету, на кого впаде, хто швидше зреагує, ось тому і дам свою підтримку.
тому и дам свою поддержку.
Тому наступники у вигляді синів Кадирова радше фікція, навіть якщо сам чеченський блазень Кремля захоче передати трон дітям, без відмашки Путіна це не зарахується.
В Чечне такой режим установлен, да, что они
У Чечні встановлено такий режим, так що вони можуть навіть, я не знаю, телевізор поставити і сказати, що тепер він керівник Чечні, і їх це влаштовуватиме. Бо в Чечні немає жодної опозиції, жодної політики, жодних цих кланів, про які люблять розповідати хороші росіяни, що там почнуться зоряні війни, що є якісь клани, які проти й хочуть ділити владу.
кланов, которые против, хотят делить власть.
І тому другий сценарій не набагато кращий. Якщо Кадиров самоусунеться, владу в Чечні можуть перехопити ФСБшники і навіть для видимості розіграють показову партію виборчих перегонів.
Это будет либо человек прямо из
Це буде людина просто з Москви, з ФСБ, яка боротиметься з місцевим, що вже був там, у тій самій команді Кадирова.
Є ще один сценарій без кадирівської Чечні. В ньому Кавказький регіон може стати ареною глобальних зіткнень від Туреччини з її діаспорою до арабського світу. І всі вони прагнуть скористатися моментом для послаблення Москви.
Чечня – це точно порохова бочка Росії.
Іноземні спецслужби цілком можуть готувати своїх ставлеників, бо контроль над Грозним підкидує їм одразу два козиря – владу над Кавказом і хаос усередині всієї федерації.
Є впливи іноземних спецслужб. Те, що я казав, турецькі, арабські, американські. І всі вони захочуть щось мати із цієї ситуації.
Але насправді є ще один сценарій. Його днями поширили ЗМІ, де президент Зеленський начебто говорить про необхідний тиск США на Росію за венесуельською схемою, коли американський спецназ викрав Мадуро.
Результат всі бачили, весь світ. Швидко це зробив. Ну нехай вони зроблять якусь операцію з цим, з Кадировим, з цим вбивцею. Може, тоді Путін побачить це і задумається.
Навряд чи будь-який із сценаріїв, окрім першого, сподобався б генералу тік-ток військ. Тож, отямившись після московських медикаментів, Кадиров знову вилазить у тік-ток. Цього разу не для заяв, а щоб продемонструвати, що він живий, і паралельно висміює чутки, які вперто наздоганяють його з кожним новим відео.
Он, короче, полумертвый лежит. <laughs>
Наступного дня в мережі вибухає інше відео. Там він вже не такий показово веселий, бо не лежить на дивані, а в свої 49 років спирається на тростину, ніби старий дід, який боїться зробити зайвий крок і не втриматися на ногах. Примітно, що перший раз із палицею Кадирова побачили ще в 24-му. Тоді він теж явно почував себе невпевнено на ногах. Але тоді Рамзан оклигав. Цього разу після останньої госпіталізації він виглядає так само безпорадно і жалюгідно. Але повернемося все ж до лезгинки, яка через прості рухи наочно продемонструє різницю між тим енергійним Кадировим у 21-му із ще бадьорими рухами у 24-му І ось так, як живий труп, він ледь волочив ноги, намагаючись танцювати лезгинку у 2025-му.
Человек действительно серьезно, глубоко болен. И да,
Людина справді серйозно, глибоко хвора, і так, її життя підтримується за будь-яку ціну. Мабуть, найкращі з найкращих лікарів намагаються, щоб він жив якомога довше, тому що в його образ, у його розкрутку Росія вклала величезні мільярди.
Россия вложила огромный миллиард.
Сам Кадиров не раз зізнавався місцевим журналістам, у відпустках майже не буває. А от минулого разу чомусь сходив аж 4 рази, і це лише офіційно. А остання новорічна взагалі розтягнулася майже на 2 місяці.
Сыт до города, <laughs> этой властью.
Чи настав для нього момент піти вже у безстрокову відпустку, з якої кривавого злочинця не врятують навіть найкращі лікарі? Питання відкрите.
Если слушать слухов, то я до старости не доживу, но.
Віталій Афанасієнко, Факти, Марафон, Єдині новини.
Екстрено у грі з'являється нова балістична змінна, і Кремль це відчуває. Росію накриває подвійна хвиля відплати, від якої тріщить сама конструкція війни. Лондон робить крок, що вганяє Москву в лихоманку. Для України готують зброю зовсім іншого рівня. Географія болючих ударів уже окреслена. Відкотитися назад неможливо. Коли стартує нова фаза і чому Путіну вже немає де сховатися, перші прогнози просто зараз.
Британія планує виготовити та передати Україні далекобійні ракети Nightfall. Наміри виробляти ракети для України підтвердив міністр оборони Джон Гілі, який перебував у Києві 8 січня 2026 року, коли Росія здійснила чергову повітряну ракетно-дронову атаку. Гілі наголосив, що Україна повинна мати можливість не лише захищатися від російських атак, а й бити у відповідь.
Атаки, що відбулися в ніч на четвер, лише підтверджують, що Путін вважає, що має право діяти безкарно, завдаючи ударів по цивільних районах з використанням сучасного озброєння. Ми цього не потерпимо, тому ми сповнені рішучості надати українцям передову зброю для надання ними опору. Джон Гілі, міністр оборони Британії.
Попередня ракета зможе нести 200-кілограмові боєголовки та матиме дальність польоту майже 500 кілометрів. Наразі Міністерство оборони Великобританії шукає британські компанії для проєктування, розробки та постачання перших трьох тестових ракет. Попередньо вартість контракту становить 12 мільйонів доларів. Повідомлення про це розміщено на сайті уряду Британії.
Британія розробить нові тактичні балістичні ракети, які збільшать вогневу міць України для захисту від військової машини Путіна. У рамках проєкту Nightfall Великобританія оголосила конкурс на швидку розробку балістичних ракет наземного базування.
З дальністю дії понад 500 кілометрів, призначених для застосування на полях битв з високим ступенем загрози та сильними електромагнітними перешкодами. Ракети Nightfall зможуть запускатися з різних платформ, випускаючи кілька ракет поспіль і відступаючи протягом декількох хвилин, що дозволить українським силам вражати ключові військові цілі до того, як російські війська зможуть відреагувати.
Наразі йдеться про пошук фірм, які зможуть взятися за цей проект і швидко зробити необхідну для України ракету.
Британці шукають кілька фірм, проводять конкурс чи просто пошук, хто міг би в строк до півроку зробити невелику партію цих ракет. Йдеться про 30-50 ракет. Це пробна партія. Валерій Романенко, авіаційний експерт.
Перші балістичні ракети, які будуть розроблені за проектом Nightfall, швидше за все надійдуть на випробовування наприкінці 2006-го, початку 2027 року. Попередні напрацювання за цим проектом вже велися, і там, можливо, брали участь і українські вчені.
Чи це суто український проект, чи спільний проект із британськими вченими? Було сказано, що технологія велася спільно з британськими вченими, але йшлося, судячи з усього, не про весь виріб, не про всю ракету, а про окремі складові, можливо, двигуни, навігаційна система чи система наведення, чи щось інше.
Ще минулого року президент України Володимир Зеленський заявив, що удари по військовій інфраструктурі РФ вже наносяться не лише БПЛА, а й ракетами власного виробництва. Ракети Nightfall стануть черговим аргументом у розпорядженні ЗСУ.
Украинская сторона готова к масштабированию и применению по территории Российской Федерации собственных средств поражения. Речь шла о Сапсане и, соответственно, Фламинго. Кроме этого, силы обороны Украины масштабировали производство ударных беспилотников с дальностью поражения цели более 1500 километров.
Нещодавно видання The Wall Street Journal побувало на одному із секретних об'єктів компанії Firepoint, де виробляють ракети «Фламінго». Представники компанії не розкрили виданню обсяги виробництва, але натякнули про плани збільшити виробничу потужність до 7 ракет «Фламінго» на день. Ще в листопаді минулого року ЗСУ підтвердили перші удари ракетами «Фламінго». Тоді завдали ударів по морському нафтовому терміналу, стоянці вертольотів та місцях зберігання БПЛА на аеродромі Кіровське, а також по станції радіолокації ППО в районі Євпаторії в анексованому Криму. Компанії знадобилося трохи більше року, аби погрози про «Фламінго» переросли у реальні дії. Проект ракети Nightfall від британського уряду може втілитися у реальність набагато швидше. І наявність чергової далекобійної ракети в арсеналі ЗСУ буде вагомим аргументом як на полі бою, так і за столом переговорів.
Світ балансує на краю. Трамп публічно заговорив про військовий сценарій проти Ірану, і геополітична дошка починає тріщати. Тегеран під прицілом, а разом із ним ключова опора Кремля. Союзник Москви хитається. Головний канал постачання зброї вислизає із рук. У Кремлі стискають кулаки і рахують варіанти. Та головне питання зависло у повітрі. Як відповість Путін? Чи ризикне Москва піти на пряме зіткнення із США? І якою буде ціна цього рішення? Розв'язка вже на підході. Не пропустіть.
Іран у вогні, демонстранти не здаються, але й тиранію так легко не скинути. Поки ще офіційний Тегеран усіма силами намагається придушити повстання. Але не йдеться про компроміси чи переговори з мітингувальниками, які люблять диктатури. Проблеми вони вирішують репресіями. А державні ЗМІ висвітлюють масові акції в Ірані як напад терористів. Офіційно влада Ірану не повідомляла про кількість загиблих та затриманих, а відомості правозахисників різняться. За даними одних, йдеться про більш ніж 500 загиблих, у тому числі військовослужбовців та співробітників правоохоронних органів. Заарештовано орієнтовно 10 тисяч людей. Іранська правозахисна організація підтвердила вбивство щонайменше 192 протестувальників. Водночас журналістам BBC медики із двох лікарень повідомили, що лише за 2 дні до них було доставлено понад 100 тіл. Є інформація вже про кілька тисяч загиблих. Точних цифр ніхто назвати не може, зокрема тому, що інтернет в Ірані відключений.
Когда отключили интернет, это было в четверг вечером, уже стало очевидно, что власти сильно нервничают. До этого какое-то время, то есть они пытались выдерживать как бы такой не очень жесткий темп подавления, скажем так, да, понятно, что это не очень жестко по меркам Исламской Республики, но тем не менее, как бы число жертв говорило, что их несколько меньше, чем на предыдущих протестах. Но как только отключили интернет, разумеется, появилась вероятность того, что будет происходить эскалация.
На допомогу мітингувальникам обіцяє прийти США. Трамп публічно попередив Іран, що Штати втрутяться, якщо режим аятол вдасться до смертельного насильства протестувальників. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем взагалі публічно закликав американського президента до ліквідації верховного лідера країни аятоли Алі Хаменеї. За його словами, нинішній іранський режим є головним джерелом нестабільності на Ближньому Сході, а збереження влади аятол, на його думку, лише посилює кризу в регіоні.
He's the modern day Hitler.
Це Гітлер нашого часу. Це релігійний нацист, це жахлива людина, йому час піти геть. Народ хоче, аби він пішов.
Ось тільки Трамп не поспішає не те, що прислухатися до Грема, а й виконувати свої погрози. Західні ЗМІ повідомляють, що американський президент поки що лише вивчає низку варіантів військового втручання у ситуацію в Ірані у відповідь на жорстоке придушення протестів. Серед них як прямий військовий удар, так і альтернативні методи тиску, кібероперації та нові санкції. У відповідь на погрози з боку Трампа в Ірані заявили, що якщо Вашингтон нападе на Тегеран, то вони вдарять по Ізраїлю і всіх американських базах у регіоні.
Трамп, как я это себе представляю, вмешается в ситуацию в Иране военным путем только в одном случае, если он будет абсолютно уверен в успехе. Ему вот сейчас никакая такая затяжная, с непонятным результатом война не нужна совершенно точно. Он как раз-таки идет под знаменем миротворца, прекращает войны, а если он их устраивает, то это вот как в Венесуэле. 3 часа, да, захватили Мадуро, улетели, и все, и на этом все и закончилось. И он пойдет на это только в одном случае, зная совершенно точно, что она закончится для него явной и очевидной победой. Что он вкладывает в явную и очевидную победу, мы не знаем. И вполне возможно, что это отказ от ядерной программы, например. Или отказ от ядерной программы и программы баллистических ракет. Тоже вариант годится.
А що ж головний союзник Ірану – Росія? Ймовірна зміна влади в Тегерані зовсім не на руку Кремлю. Однак, як і з Сирією та Асадом, Путін офіційно спрямовувати військову підтримку швидше за все не збирається. Чого не скажеш про золото аятоли. Російські військово-транспортні літаки почали здійснювати часті рейси до Тегерану з початку масових протестів. ЗМІ не виключають, що вже розпочалося вивезення золота до РФ, а ще Кремль готує евакуацію верховного лідера з найближчими помічниками. Але це все ще залишається планом Б. Режим аятол сподівається придушити повстання. І хоч, на думку аналітиків, іранська диктатура ослаблена як ніколи, повалення режиму ще під питанням.
Если у восставших не появится оружие, а чтобы потом использовать это оружие нужна все-таки какая-то организация, то власть восстание задавит просто. Еще раз, судя по тому, что происходит, они пошли по пути 2019 года, вырубили связь. Дальше начинается кровавое подавление с использованием там любого оружия, в том числе могут артиллерию использовать, в конце концов, почему нет? Все равно никто ничего не скажет. Обратите внимание, что мировое сообщество вообще ничего не чешется, не шевелится. В ООН никто ни слова не говорит. Европа молчит, как воды в рот набрала. Люди не могут бесконечно ходить под пули и драться с силовиками, да, которые в них стреляют из автоматов там, или из винтовок, если не будет какой-то помощи или если у этих людей у самих не появится оружие.
Найімовірніше, все вирішиться найближчими тижнями, якщо не днями. Повалити режим аятоли, як наслідок позбавити Росію одного з ключових союзників, можливо, але іранцям потрібна підтримка.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.